Після грози. Після грози. У Петрусевому дворі під високою дикою грушею стояли татові коні Лиска й Гнідко. Опустивши голову в рептух, вони ліниво жували люцерну, а Петрусь лежав на возі і дивився на небо. Там на чисте блакитне плесо насувалася чорна хмара. Видно, збирається на дощ, подумав Петрусь, бо й у повітрі парко. Га-га-га, обізвався за орлянським лісом грім, наче підтакував Петрусеві. А потім так гримнуло, що із сусідської хати повискакували гості бабусі Уляни. Син її, дядько Павло, угледівши чорну хмару, замахав руками, наче одбивався від бджолиного рою, і гукнув до жінки, тітки Олі: «Мерщій неси все в багажник, бо тут нас і ніч застане». Дядько Павло заїхав до бабусі Уляни в гості на власній червоній машині, то тепер злякався, що як розкисне ґрунтова дорога, йому не вибратись із села. До шосе кілометрів зо два. Хмара, ніби її стусонув не грім, а дядьків вигук, вронила на землю великі, як смородина, краплі. Спершу вони падали ріденько, а потім дощ припустив густіший. Під грушею він майже не діставав Петруся, крапне коли-неколи на лоба чи на носа, і все. Тому Петрусь не поспішав ховатися в хату. Йому цікаво було дивитися і на дощ, і на бабусиних гостей, котрі забігали, як опечені. Тітонька Оля спритно повкидала в багажник різні вузлики, кошики, банки, а потім сіла поруч із дядьком Павлом у машину. Та заревіла і рвонула з місця, як схарапуджений кінь. Бабуся Уляна стояла під дощем і дивилася гостям услід.
Вона не втекла до хати навіть тоді, коли в небі ляснула звилиста блискавка. Петрусь знав, що бабуся Уляна боїться грози, і коли починає блискати, завжди біжить до сусідів. А тепер стояла незрушно біля хвіртки, наче то з її вини син застав дощ, і вона мала спокутувати гріх. Петрусь і собі вибіг на шлях, пірнув у дощ, наче в розбурхану річку, бо вже почалася справжня злива, яка миттю промочила землю. Крізь рябу пелену дощу Петрусь побачив, як занесло червону машину, розвернуло впоперек дороги і ледве не жбурнуло на телеграфний стовп. Машина забуксувала, потім покрутилася, як на льоду, трохи проїхала і знову розвернулася впоперек шляху. Бабуся Уляна сплеснула в долоні, перехрестилася, а тоді, спотикаючись бігцем, підійшла до Петруся. «Іди гукай батька, нехай виручає», – перекричала вона шум дощу. «Кіньми витягнемо до асфальту». «Тата немає вдома», – сказав Петрусь. «Пішов десь». «Ой, лишенько, що ж робити?» – заойкала бабуся Уляна і заломила руки. Петрусь трішки подумав, повагався, потім сказав: «Я теж умію правити кіньми». «Хіба ж ти зумієш, якби це старший хтось?» Та Петрусь уже не чув, як бідкалася баба Уляна. Він підійшов до лиски й гнідка, відв'язав рептуха от дишля, а потім поправив на конях упряж. Небо знову розпахнула блискавка, і зовсім поруч гримнув такий грім, що Петрусь ледь не оглух. Він одчинив ворота, скочив на воза і легенько махнув батогом, прицмокнув на коней. Но! Петрусь і раніше правив кіньми, але щоб отак, без тата, він не їздив ніколи, та ще й в отаку грозу. Тут і на шлях боязко виїжджати, такий він слизький. «Помаленьку дивись там, Петрусику», – гукнула бабуся Уляна. До цього вона хвилювалася за дядька Павла, а тепер потерпатиме ще й за нього. Така вже в бабусі вдача. Дядько Павло ніби відчув, що до нього їде підмога, і вийшов з машини.
Побачивши Петруся на підводі, він кинувся йому назустріч, потім схаменувся і відчинив багажник. З-під бабусиних гостинців дядько видобув трос. «Я завжди казав, що Петрусь геройський хлопець», – крикнув він, коли підвода порівнялася з машиною. «Заїжджай наперед!» Петрусь ще трохи проїхав, тоді потяг віжки на себе і сточив воза ближче до машини. Гроза не вщухала. Хмари так облягли небо, що на дворі стало аж темно, лише блискавиці спалахували то тут, то там. Змокрілі коні покірно стояли під зливою, по них струмочками стікала вода. Петрусові сорочка й штани щільно прилипли до тіла, здавалося, він голяка купався у вирі. Час від часу вибухав такий грім, що Петрусь заплющував очі. Він цупко натягував віжки, аби не схарапудились коні. Дядько Павло довго вовтузився з тросом, прив'язуючи його до воза. Нарешті впорався. «Паняй і не зупиняйся!» – наказав Петрусеві і сів за кермо. Машина заревла. Петрусь знову прицмокнув на коней. Рушили. Він легенько помахав батогом над лискою і гнітком і раз по разу озирався. Трос натягнувся, як струна. І шкіра на конях теж натягнулася від натуги. Видно було, як гостро випиналися кінські хребти. Час від часу машину заносило на вибоїнах, і тоді вона тягла у бік воза, аж заточувалися лиска й гнітко. «Но-но!» – погукав Петрусь. «Но-но, мої рідні!» До асфальту залишалося вже небагато, але, як на біду, дорога тут підіймалася вгору. Петрусь помітив, що коні притишують крок. Вони напружувались з останніх сил, під тугою шкірою бігали тверді м'язи. Але ж лиска й гнітко не залізні, машина і та не тягне, а це ж таки живі коні. Петрусь он сидів на возі, та й то ще ніколи так не втомлювався, як тепер. Там, де підйом був найкрутіший, коні раптом зупинились.
Петрусь махнув над ними батогом, однак Лиска й Гнідко стояли, як укопані. Но! Петрусь озирнувся. За склом він побачив розпливчасте обличчя дядька Павла. Воно здалося йому злим. Петрусь чекав, щоб відпочили коні. Ну, що ти став? Дядько Павло висунув з вікна голову. Махаєш тим батогом, наче муху одганяєш. Не панькайся з ними, бо дорога розгасне, тоді й трактором не поїдеш. Він примовк, помітивши чоловіка, що йшов їм назустріч. Чоловік був у брезентовій накидці. Каптур так низько спадав йому на очі, що Петрусь насилу впізнав продавця із їхнього сільмагу Півтора Івани. Звали продавця Іваном, але за велике черево якийсь жартівник доточив до його імені Півтора, і так пішло Півтора Івани. Почувши ревіння машини, Півтора Івани вистромив з-під каптура голову, наче ховрак виглянув із нори. Що, заклинило? Спитав так весело, наче втішався з цієї халепи. Та таке, відказав дядько Павло, підсоби малому, бо він розгубився. Я ж на службу поспішаю, огинався Півтора Івани. Хто там до тебе прийде таким дощем? А нарошне хтось прийде, щоб подивитись, чи я не гуляю, усміхнувся Півтора Івани. Знаєш, які тепер люди. Він незграбно виліз на воза і, сівши поруч із Петрусем, перебрав у нього віжки й батіг. Коням і так важко, а тут ще й товстун умостився, подумав Петрусь. Якби хоч один, а то ж півтора. Газуй! Крикнув товстун і замахав батогом. Коли машина заревіла, він так уперіщив Гнідка, що Петрусь заплющив, як від блискавки, очі. Віз мало-помалу посунув вгору. Півтора Івани знову так уперіщив по крупу Гнідка, що в того на шкірі здувся рубець. Навіщо ви? Не бийте! Закричав Петрусь. Не треба, вони і так потягнуть. На те ж і батіг, щоб ними поганяти, реготнув товстун і знову уперіщив Гнідка, а потім і Лиску. Віддайте, дайте, віддайте батіг! Петрусь обома руками вхопився за пужално.
Вони і так підуть. А тепер підуть, певно, що підуть, сказав товстун і зіскочив з воза. Колись і мене виручиш, крикнув він до дядька Павла. Петрусеві защипало в очах. Тепла дощова крапля скотилася його щокою. Він опустив голову і, здавалося, забув і про машину, і про дядька Павла. Забув, куди і навіщо їде. Опам'ятався, коли підвода затарахкотіла колесами по асфальту. Тільки тоді Петрусь помітив, що вже й дощ перестав, і гроза покотилася небом далі. Дядько Павло швиденько відчепив трос, заховав його у багажник і підбіг до Петруся. «Я завжди казав, що ти геройський хлопець», – сказав він і тицнув Петрусеві в руку якогось папірця. «Бувай здоровий!» Дядько сів за кермо, і червона машина швидко помчала по вимитому дощем асфальту. Петрусь розтулив кулак і побачив у руці зіжмакані гроші. По дорозі додому Петрусь зупинив коней біля крамниці. Він зайшов усередину. Людей не було, лише півтора Івани вовтузився за прилавком біля якогось ящика. Почувши, що хтось зайшов, півтора Івани підвів голову й побачив Петруся. «А що, заробив на гостинці?» – здогадався товстун. «От бачиш, а ти сердився». Петрусь поклав на прилавок зім'ятий папірець. «Яких тобі?» – спитав півтора Івани. «Раджу білочку, ти ще таких смачних цукерків не їв, учора завезли. Мені рафінаду», – сказав Петрусь, дивлячись повз продавця. «Коробку». Он як, здивувався товстун. Що ж, діло хазяйське, рафінад теж солодкий, до чаю якраз. Посмішка чомусь зникла з його лиця. Петрусь узяв рафінад і вийшов з крамниці. Півтора Івани бачив у вікно, як хлопчик підійшов до коней і розгнуздав їм роти. Відкривши коробку, він узяв на долоню білі грудочки цукру, підніс їх спершу лисці, потім Гнідкові, ще лисці і ще Гнідкові, ще й ще. Теплі шовкові губи солодко лоскотали долоню.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.